Доброго дня всім, кого це стосується. Хотіла б залишити не те, що позитивний відгук, а відгук, який я про консультацію, відгук про консультацію, який я, ну, він перевершив всі мої сподівання. Ми йшли, ми не знали, що нам скажуть, як нас проконсультують, розумієте? Ми взагалі, подивитися нашу справу, то ми навіть не знали, знаєте, як, чи є такі спеціалісти, чи є такі фахівці. Ви знаєте, мій позивник, який до вас звертається, колись звертався до юриста, запитував, знаєте, це було просто непрофесійні і платні послуги за консультацію. Людина Анастасія надала нам, дякуючи юридичній компанії «ПРАВОВА ПОЗИЦІЯ», безкоштовну консультацію, розказала всі переваги вашої фірми, вашої організації, розказала всі тонкощі, так як ця людина знає нюанси, а в юридичній справі це саме основне, тому що, як кажуть, дьявол в деталях, і дуже важливо побачити його, розпізнати і знайти цей момент істини, момент того, як вийти з цієї чи іншої ситуації. Людина на своєму місці, людина молода, людина вже настільки освічена і має настільки тонку, знаєте, розум, швидко консультує, виходить на будь-яке питання, відповідає дуже професійно, дуже, знаєте, так, подумала, продумала, сказала, чітко і дуже-дуже кваліфіковано. Я вас дуже прошу, цінуйте такого кваліфікованого спеціаліста. Дякуємо, що нам порадили вашу компанію на початку. От ми зараз дуже вдячні Анастасії, я говорю тільки про неї. Пізніше я скажу вже <laughs> про ваших адвокатів і про вашу юридичну компанію, але сподіваюся, все буде добре. Цінуйте, цінуйте таких фахівців. Дуже їх мало, розумієте, дуже мало. Ми задоволені. Дякую, що у вас такі працюють спеціалісти. Клас, супер.